Валентина Іванівна майже щодня за будь-якої погоди у будь-яку пору року йде до річки, аби скупатися. Такої традиції дотримується вже більше 20 років.
Ми як жабки, бачимо воду і кидаємось туди. От щойно жінка також купалась. У нас ціла група ходить. Мені вже під 80. Якби я не купалась, то я не знаю, як би я почувалась.
Тим часом працівники ДСНС закликають мешканців області подбати про власну безпеку біля річок, ставків та озер. Адже від початку цього року на водоймах Хмельниччини загинули 18 людей. Приміром, 2 травня зафіксовано два летальні випадки.
Під час зимового періоду це в основному підлідний лов риби. Ну і відповідно, коли пішла відлига, траплялися випадки провалу людей під кригу. Ну і внаслідок переохолодження ставалися летальні випадки. Загинуло вже 18 громадян проти 14 за аналогічний період минулого року. Тому йде збільшення загибелі людей на водних об'єктах.
Тож рятувальники нагадують, купальний сезон стартує 1 червня. Хоч із настанням теплої пори року, говорить Євгеній Кукура, вже є охочі скупатись. У Хмельницькому для літнього відпочинку традиційно планують відвести міський пляж на березі Південного Бугу.
Є такі випадки поодинокі, але все ж таки є випадки, коли люди вже пробують, наскільки прогріта вода. Рішеннями органів місцевого самоврядування будуть визначені офіційні місця для відпочинку, які в свою чергу будуть обстежені водолазними підрозділами, зачищені від всіх сторонніх та небезпечних предметів. Ну і взагалі це місце буде облаштовано засобами для надання допомоги. Попередньо на території області планується відкриття 29 місць для відпочинку.
Також під час весняного відпочинку біля водойм заборонено вживати алкоголь та залишати дітей без нагляду. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.